Практики з диханням я рекомендую 6, 24, 12. 6 ми вдихаємо, 24 затримка і 12 ми видихаємо. Як це краще робити? Краще скачати програму на телефон. Це от така програмка. І запускаємо таймер, щоб ми попадали в секунди. І собі в голові проговорюємо під таймер 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми вдихаємо. І затримка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Затримка була і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це видох. І таким чином пішли заново. 6 вдихаємо, 24 затримка і 12 видихаємо. Це практика, яка дозволяє налаштуватися на цей медитативний стан. Таку практику я раджу виконувати не менше 10 хвилин. Ми настроїлись, продихали чакру маніпуру. Я на практиках дуже багато приділяю їй уваги. Коли ми продихаємо, це концентрація на маніпурі, щоб ми могли легко приймати ресурси, легко віддавати ресурси і таким чином робити взаємообмін в природі. Практики, які ще ми використовуємо, це вже під запит. До мене приходять люди з основними двома запитами – це образи і фінанси. Якщо образи, то ми попрацьовуємо через практику Хонапонапона, піднімаємо енергію і виходить через голос, при цьому держимо увагу на людях, яким ми цю хонапонапону проговорюємо. Якщо люди приходять з фінансовими питаннями, це вже більш складніші практики, там пропрацювання і розширення, там пропрацювання прийняття, пропрацьовуємо максимально чакру маніпуру. І це вже такий на 30 хвилин курс. Мінімум це 21 день, кожного дня практикувати. І для цього якраз у нас створені дошки, щоб ми відчували ту емоцію, яку ми можемо пропускати через тіло, і це не було оскоми в тілі. Щоб кожного дня ми з радістю вставали на дошки садху, відчували, пропускали, заряджалися на день. А також дуже важливо, що ми робимо це, пропрацьовуємо свої переконання. А коли ми пропрацьовуємо свої переконання, ми вже починаємо приймати рішення в житті через нові переконання, які ми собі запрограмували.